AeroBand PocketDrum два Max. Оновлена версія портативної віртуальної барабанної установки, яка дозволяє грати будь-де. До комплекту, як і раніше, входять дві смарт-палички, два сенсори для ніг, Bluetooth-адаптер і купа кабелів. PocketDrum два Max має вісім дефолтних драм-наборів або прескітів. Також в комплект входять навушники. В попередній версії їх не було. В PocketDrum два Max покращена система відстеження рухів, яка ще більш точно розпізнає удари, а також швидше стала синхронізація в просторі. Для синхронізації, як і раніше, треба натиснути обидві кнопки на паличках, поставивши їх перед собою. Ще одне оновлення, яке мені помітно – latency або затримка. Відчуття, що відклик інструмента став краще. Ну або це психосоматика. У виробника немає конкретних цифр. Як і раніше, Max сумісна з MIDI через ю ес бі або Bluetooth для роботи з софтом типу GarageBand, Ableton або Cubase. Є, звичайно, і додаток, через який можна вчитися змінювати параметри, але цей комплект повністю автономний. Дістав і грай. <laughs> Ну да, якщо дістав, то грай. Оновлення вийшло гарне і головне відчуття, здається, що і заряду вистачає тепер трохи на довше. Але це не точно. Дякую, Лайтек. Завжди приємно подивитися, як щось вдосконалюється.